Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 22:00 відбудеться матч відповідь у Лізі Чемпіонів. Мюнхенська Баварія у себе вдома буде приймати Селтік. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Баварію, про Селтік, ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками. Чого все-таки, друзі, то очікую та я від даного та двобоя? Ну, давайте про все ми поговоримо та по порядку. Подивимося взагалі-то ймовірність на перемогу. 84% вважають, що переможе Баварія, 10% вважають, що матч завершиться в нічию, та 6% вважають, що переможе Селтік. Якщо, друзі, подивимось, до речі, останні три матчі очні, да, які були зіграні між командами, то у Баварії тут є перевага. Три матча, три перемоги Баварії. Команди зустрічалися у груповому етапі у сезоні 17-18. Баварія двічі перемогла. На Альянс Арені 18 жовтня 2017 року Баварія перемагає Селтік з рахунком 3-0, голи Томаса Мюллера, Йодзо Кіміха та Матса Гумельса принесли Баварії перемогу, а ось 31 жовтня 2017 року Баварія з рахунком вже 2-1 перемагає Селтік. Кінгслі Коман Мартінес забив за Баварію, Макгрегор забив за Селтік. Ну і ось воно, 12 лютого 2025 рік, перший матч між цими командами, і Баварія перемагає. Голи Майкла Оліса та Гаррі Кейна принесли Баварії перемогу, але Маєда на 79-й хвилині один м'яч відквитав. І знаєте, друзі, я вам хочу сказати, що Селтік достойно виглядав проти Баварії. Тобто, в принципі, якщо так знаєте, статистику та дивитись, да? Да, Баварія на перемогу награла, але Селтік дуже достойно виглядав, справді. Браво, Селтік! Що, друзі, подивимось ми взагалі-то турнірну ситуацію, де там взагалі-то команди, да, йдуть у внутрішніх своїх першостях. Ну, Баварія лідер. Після 22 турів у німецькій Бундеслізі, перша позиція, 55 очок у пасиві, одна поразка, 4 нічиїх, 17 перемог. Здобув мюнхенський гранд, 65 забитих м'яча, 19 м'яча пропущено, плюс 46 різниць забитих та пропущених, найкраща атака, найкращий захист, найкраща різниця забитих та пропущених. Тобто по ділу Баварія займає першу позицію. Якщо подивитись, до речі, матчі Баварії, то команда дуже здорово все показує. Слован ось обіграли, Фрайбург, ну да, була поразка від Феєнорда. Ось ця поразка 0-3 у сьомому турі. В цілому Баварія непогано виглядає. Останній матч команда Вінсента Компанії проти команди Хабі Алонсо грала, і я вам хочу сказати, що Баварії пощастило. Тому що Байер більше м'ячем володів, Переволоділа команда Хабі Алонсо команду Венсана Компанії по ударах по воротах і по гольовим шансам 5-0, 5 гольових нагод, 5 гольових нагод упущено. То есть, справді, Байер мав перемагати, ось, мав скорочувати відрив до 5 очок, відповідно, але Баварія втримала нічию, неймовірний шанс був у Флоріана Вірца на останніх вже там, я не знаю, там хвилинах, да? Ну, а так перевага Баварії залишається незмінною. 8 очок відрива. Ось. Ось якщо б Байер би обіграв би Баварію, чемпіонська гонка у Німеччині б повернулася. Так, все-таки 8 очок, при такій то Баварії справді Байеру буде відіграти. Ну, край важко. Ось. Давайте про Селтік. Селтік, як і Баварія, лідер у своєму чемпіонаті. Відрив 13 очок від другого Рейнджерса. Після 26 турів у Селтіка одна поразка лише, 3 нічиїх, 22 перемоги. Ну і звичайно, що Селтік тут просто домінує справді у чемпіонаті Шотландії, 69 очок, 76 забитих м'ячів, найкраща атака, 12 м'ячів пропущено, найкращий захист, плюс 64 різниця забитих та пропущених. У Селтіка останні 5 матчів, одна нічия, 4 перемоги. Селтік дуже здорово справді виглядає. До речі, якщо подивитись матч Селтіка, то команда ось непогано вступає. Да, була поразка від Астон Вілли, ось тут Янг Бойс обіграли. Ось. Баварію програли. Але при цьому таки, да, дуже хороший футбол команда показала. Ось, тому якось так. Ну, загальний рахунок 2-1, і все одно, знаєте, такий рахунок, навіть незважаючи на те, що Селтік приїжджає на Альянс Арену, я вважаю, все одно шанси у Селтіка є доволі таки непогані. У Баварії Перец не зіграє, у Селтіка Бернарду Форест не зіграє, їм хочеться побажати всього самого найкращого. Тепер, друзі, давайте переходити до думок. Да, Баварія фаворити, Баварія на Альянс Арені виглядає просто неймовірно у цьому сезоні. Баварія і справді на Альянс Арені жодної поразки. Ні, була поразка від Байера у Кубку Німеччини. Програла команда Вінсана Компанії. Програли вони Байеру у Кубку Німеччини, але в будь-якому випадку все одно Баварія виглядає дуже-дуже потужно в рідних стінах. Я очікую хорошого футболу. Селтік також команда, яка полюбляє атакувати, володіти м'ячем, як і Баварія. Я не думаю, що Селтік буде відмовлятися від своєї філософії. Тим більше Селтіку потрібно забивати. Я думаю, що Селтік буде грати сміливо, відкрито.
Тому я очікую, що моменти будуть що у Баварії, що у Селтіка. Тобто думаю, що обидві команди заб'ються. Все-таки думаю, що атака на атаку. Баварія буде більше, думаю, звичайно, що володіти м'ячем. Грає вдома Баварія. Ось, але думаю, що для Баварії це уж точно легкий матч не буде. Обидві команди заб'ють. Перша моя думка на цей матч. Друга моя думка, я все-таки віддаю перевагу Баварії. Думаю, що Баварія, ну, як мінімум, Селтіку все-таки не програє. Нічия може бути тут в основний час, але думаю, що Баварія не програє і, відповідно, пройде ось в 1/8 Ліги Чемпіонів. Селтік дуже хороша, сильна команда, але все-таки, друзі, думаю, що Баварія все-таки пройде в 1/8. Тому обидві команди заб'ють, та думаю, що Баварія все-таки як мінімум Селтіку не програє. Скоріше за все буде якась мінімальна перемога Баварії. Там, наприклад, з тим же таким рахунком там 2-1, да, як це було, наприклад, у першому матчі. Тобто, я думаю, десь так, 2-1, 3-1 Баварія все-таки переможе, але нічого все-таки не включає. Ось в основний час, думаю, що Селтік зможе спробувати зачепитися тут. Тому нічия в основний час може бути. Ну, я все-таки, друзі, думаю, що Баварія уж точно як мінімум не програє. І, скоріше за все, Мюнхенський гранд якусь мінімальну перемогу над Селтиком здобуде. Тож обидві команди заб'ються, та Баварія Мюнхен, як мінімум, думаю, Селтіка не програє. Друзі, а що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матча? Пишіть, якщо у вас є, друзі, думки в коментарях. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Будьте найголовніше щасливі. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей.